Я розмовляю українською мовою перш за все, тому що я українець, тому що це моя батьківщина. Тут росли мої батьки, прадідусі, і тому що росту тут я. Я знаю, що деякі люди, не можна сказати, що вони не поважають українську мову, але вони, ну, розмовляють російською, але давайте не забувати, що ми українці. І е, давайте будемо патріотами нашої України.
Українська мова – це дуже красива мова. Вона є однією з найдавніших і з най... наймелодичніших мов світу.
Я люблю українську мову, тому що я народилась в Україні. Вся моя сім'я українськомовна, і я глибоко поважаю свою мову та хочу, щоб майбутнє покоління завжди пам'ятали про свою рідну мову та передавали її майбутнім поколінням.
Українська мова – це стильно і концептуально жити в окремій країні і спілкуватися окремою від усіх мовою, а не мовою сусідньої держави.
Я розмовляю українською мовою, тому що це мова моїх батьків, і вона найкраща.